Запоморочений може бути розум. І перевернутий розум. Брати дорогі, закінчиться війна. Я думаю, скоро. Но ми будемо мати другий фронт, чує душа моя. Духовний фронт ніколи не втихав і не вщухав. І ви, і я, ми не маємо права демобілізуватися з армії Христової. Ми отримали раз повістку в день покаяння. Наш Божий воєнкомат призвав нас, щоб ми були армія Христова. У нас має бути зброя чиста, так написано є, меч духовний. А як він заржавів, чим будеш воювати? Дерев'яним? І, власне, ми будемо мати проблему з перевернутим розумом. Сатана атакує марнотою забити, суєтою забити, земними речами забити. Але ще розум більш-менш ще й ще й. Но коли йому вдасться перевернути розум, Римлянам читайте, це люди перевернутого розуму. Це коли йде навала проти сім'ї, це політика ЛГБТ. Нею вражена Європа, і вони будуть нав'язувати це Україні після закінчення війни.